Дітки, відгадайте загадку і дізнайтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Він літав за голубами, а тоді гайнув за нами, хусточку зірвав з Олени, розкуйовдив чуб у мене, а маленького Миколу навіть ухопив за ногу. В хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Що це, дітки? Так, правильно, це вітер. До нас завітала повітряна кулька, вона хоче розказати вам про себе. Я повітряна куля, я дуже яскрава і вмію літати, але не завжди це роблю, а лише тоді, коли мене наповнять повітрям. Пропоную вам цікаву подорож, під час якої ви зможете дізнатись багато цікавого про повітря. Дітки, вітер є всюди і в різних частинах світу його називають по-різному, залежно від його властивостей. Звідки вітер взагалі береться? Він виникає через нерівномірний розподіл атмосферного тиску. Вітер завжди спрямований від зони високого тиску до зони низького тиску. Коли ми відчиняємо двері з теплої кімнати в холод, то відчуваємо, як з холодної кімнати в теплу надходить повітря. Це відбувається тому, що з кімнати зверху виходить тепле легке повітря, а на його місце в кімнату заходить холодне повітря знизу, бо воно важче. Повітря весь час рухається. Наша земля нерівномірно нагрівається сонцем не тільки впродовж дня, а й протягом року. Повітря дістає тепло від землі. Нагріваючись, воно розширюється та піднімається вгору. Замість нього надходить повітря з інших місць. Цей рух повітря й утворює вітер. Вітер буває легенький і сильніший, холодний і теплий. Ось про що ми сьогодні, дітки, дізнались.